Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про груза для фрідайвінга. Груза, вантаж, хто як називає. Так, для фрідайвінга використовуються звичайні свинцеві грузи, такі як використовуються для дайвінгу або для підводного полювання. Свинцеві грузи, які вішаються на ремінь. Можуть бути у вазі один кілограм, півтора кілограми, два і три кілограми. Найрозповсюдженіші – це один кілограм та два кілограми зазвичай. Вішаються просто на ремінь, вішаєте ви їх стільки, скільки вам потрібно відгрузитися, е, до глибини, на якій ви будете працювати. Тільки так. Е, для фрідайвінга зазвичай використовують ремінь, такий самий, як і для підводного полювання. Отакий ремінь з марсельською пряжкою. Бажано, щоб він був резиновий. Не бажано, а потрібно, щоб він був резиновий, щоб він плотно вам, е, до тіла прилягав на будь-якій глибині, нормально обжимав. І ще плюс цього рем-, ременя, що по ньому такі грузи не ковзають. Можна, звісно, використовувати груз пояси ті, які для дайвінга йдуть, але краще все ж таки звичайний резиновий пояс з марсельською пряжкою, він швидко скидний. І ось такі свинцеві грузи для фрідайвінгу – це те, що треба. Так що на цьому, мабуть, усе. Кому цікаво більше, всіх запрошуємо до нашого магазину Batiskaf. А на цьому все. Слава Україні, слава героям. До побачення.